Доброго дня! Ви всі дивите файні новини, але є одне але, скорочено АЄОА. Вйо до новин! День народження у пані Людмили Янукович. І ось її розповідь про те, як її привітала родина.
Як вас родина привітала? Скажіть, будь ласка.
Привітала, зателефонував мій супруг Віктор Федорович і сказав: "Ну як ти?" Кажу: "Нічого". "Ну давай, — каже, — працюй. А я на Турцію. А ти, — говорить, — працюй. Хорошо працюєш?" Говорю: "Батя, я стараюсь". Говорю: "Батя, я стараюсь".
Перша реакція на це у всіх однакова. Друга реакція така сама. На третій реакції у голові з'являється міліціонер у під'їзді, який під гітару співає «Вамбат, батяня, батяня, вамбат».
Вамбат, батяня, батяня, вамбат.
І аж на четвертий раз з'являється питання: що, серйозно? На день народження дружини так і спитав? Ну як ти?
Ну як ти?
А ви йому?
Кажу: "Нічого".
А він вам?
"Ну давай, — каже, — працюй".
А може пан Янукович просто номером помилився? Може він Азарову дзвонив, а випадково набрав дружину. Алло, привіт. Ну як ти?
Кажу: "Нічого".
Хорошо працюєш?
Говорю: "Батя, я стараюсь".
Ну давай, працюй. А я на Турцію. Щось у Миколи Яновича з голосом. І Бословська у інтернеті. Їй так і не дали висловитися на політичних ток-шоу, і вона завела собі відеоблог.
Хотят воровать и затыкать мой кадр. Воровать и затыкать спортивные занятия на морозе, блядь.
Ми записали з нею коротке бліц-інтерв'ю. Пані Бословська, як ви сі ставите до радикалізації настроїв у суспільстві?
Рубя, значит, этот шата, падла, мастил, падла. Ты провел ты падла, падла.
Серйозно?
Говорит, там митинг мне, падла. Услышал, уфу, компьютер, лайны, эти тут зомби.
Дозволю ще з вами не погодити.
Это просто падла, ту говну, шалом, ту масло, падла.
Дякую, до побачення. Ми ще будемо вас запрошувати до коментаря. Лукашенко з'їхав з глузду знову. Цього разу на темі расизму.
И вообще меня Обама поражает. Еще совсем недавно чернокожие люди в Америке рабами были. Сегодня уже об исключительности какой-то заявляют.
І це говорить людина, яка ще недавно була головою колгоспу? І це говорить людина з вусами, як у Саддама Хусейна? Ви обережно, бо до вас приїдуть американці і ваші корівники назвуть складами хімічної зброї. Але Обама на цю заяву не відреагував. Це ж не расизм, це рагулізм. Кличко проти Повєткіна. Те, що Кличку не були раді у Росії, було зрозуміло одразу. Але щоб настільки, ми зустрічаємо гостей хлібом і сіллю.
А росіяни Кличка скручено в пательню і шоломом. Вони взагалі гостинні люди. Підозри щодо них у нас ще підсилили, як тільки ми послухали їхню трансляцію поєдинку.
И сдержаши ликом богатырским тьму апперкотов бандеровских, пал ниц русский витязь да возопиша к небесе. Не даждь лукавому демону обладать и мною, борони от насильства смертного. Укрепи дух русский, да избави душу мою от муки вечные. И вновь получиша хук дьявольской десницею, разломилася скрепа духовная, паде витязь телом грешным на землю русскую, аки мех скалам. И явилось чудо Господне, ангелы сошли с небеся, в гонг крылами ударили. Отступил час смирения в нокауте тяжком, благодать настала Божия. Засим с Божьей помощью завершаем прямую трансляцию с поля ратного славы русской. Господи, помилуй нас грешных и Путина на царство вечное благослови. Аминь.
Навіть по цьому відео всім зрозуміло, хто переміг. Але російська пропаганда не спинилася у кращих традиціях ОРТ РТР. Єдина людина в Україні, яка повірила, що переміг Повєткін, це міністр освіти України пан Табачник. Він і цього разу проти переписування спільної історії. Суддя Тамара дивиться на тебе як на гімно. Це абсолютно реальна суддя. І її справді звати Тамара. І вона дуже любить викладати свої фото у соціальній мережі. Чому ми про неї згадали? Бо її призначили суддєю десь на Закарпатті. Нарешті у Ужгородської Феміди з'явився Duckface. Чи краще сказати Judge Face? Насправді цікаве інше. Виглядає так, наче кожне її фото ілюструє якийсь її вирок. 3 роки ув'язнення! 3 роки з конфіскацією! Примусове лікування в психлікарні! Довічне ув'язнення! А якщо в Україну раптом повернуть смертельний вирок, то пані Тамара вже приготувала фотографію. Музичні новини. Гуцули можуть не лише гуцулку Ксеню грати, якось двозначно звучить, а й Prodigy, і знов двозначно. Просто послухайте.
І тут я повністю погоджуюсь із тим заспаним пасажиром. Український рейв зрозуміє не кожен. Іначе у відповідь на це басист гурту «Расмус» заспівав українську пісню. Що, не впізнали? Та то ж два кольори.
Я йду від тебе і до тебе.
А ні, не два кольори. І наша постійна рубрика «А тим часом у Росії». У стінах Кремля олімпійський вогонь згас просто під час естафети.
Трибунах становится тише,
У Москві просто під час естафети олімпійський вогонь згас вдруге.
Опять до свидания, наш
У Москві під час естафети олімпійський вогонь згас втретє.
возвращайся в свой сказочный лес.
І як ви думаєте, кого вони зробили винним?
Украинская сторона открыто признает, что ворует газ, и этого не стесняется.
Тим часом українські головні новини прокоментували випадок з олімпійським вогнем у Росії просто «Fuck». На нашому телебаченні немає цензури.
А в Москве олимпийский факел гаснет уже 4 раза.
І це всі новини з Росії. Нагадаю, рубрика «А тим часом у Росії» виходить на радість усім українцям. Минулого разу ми просили вас надсилати нам кандидатів на звання «Андон тижня». Пропозицій надійшло чимало. Пропонуємо у Твіттері створити хештег «ОТАндон» і вивести його у топ. Це всі новини на сьогодні. Have a nice fuck.